Вітаю вас на майданчику сільгосптехніка Дудко у місті Полтава. Сьогодні покажу вам дискові борони різних модифікацій, що маю на майданчику сьогодні. І так, дискова борона батарейного типу Бомет із захватом 2,40 представлена на майданчику за 45 тисяч гривень без котка. Дана борона має диски діаметром 510 мм, потужну раму, на якій встановлюються батареї дисків під кутом, який вам потрібний. Дані борони бувають з захватом 1,50 м, 1,80 м, 2,20 м, 2,40 метра. Дана борона представлена без котка, коток плюс 12 тисяч до ціни. Борона з захватом 2,40 вагою 375 кг. Наступний тип дискових борін, що представлені на нашому майданчику, типу АГД, більш важка борона. В наявності маю навісні дискові борони 2,10 захвату двох різних виробників. Давайте глянемо борону дискову виробництва Дудко. Особливості. Стійка, суцільний вал, не кругляк, закритий підшипниковий вузол із підшипниками рівня Койо, Тімкен, СКФ. Гарантія 2 роки на підшипниковий вузол. Диск діаметром 650 мм, 8 або 10 лепестковий, виробництва Туреччина. Посилена рама 100 на 100, стінка 8 мм. Коток. Кріплення котка на пальцях, пальці в комплекті. Сам коток із полоси 50-ї, стінка 5, досить потужно розварений. Такі він диски має, та всередині 47 труба по всій довжині. Та, звичайно, на надійних корпусних підшипниках. Наступна борона виробництва Одеса, стійка товстостінна труба, диски одеські, ступиця без додаткової кришки, рама 100 на 100, стінка 6 мм. Коток на гвинтах, замість полоси встановлений ребром униз. Окрім навісних борін, маємо причіпні борони різного захвату в наявності та під замовлення. 2,10, 2,40, 2,70, 3, 3,30 метрів захвату. Телефонуйте та замовляйте за номером в описі та приїжджайте до нас у Полтаву на наш майданчик сільгосптехніка, вулиця Чумацький шлях 92. Ми навпроти через дорогу.